Здравствуйте! Вас вітає Подільська розкіш. 20 жовтня сьогодні в календарі, і я починаю відправку саджанців. Сьогодні хочу вам продемонструвати саджанці горіха Кочерженка. Це окремий вид горіха, скороспілого горіха, гроновидного. І він за своєю будовою і структурою деревини не схожий ні на один інший сорт грецьких горіхів. Це є однорічні саджанці. Як бачите, морквина в них дуже велика, коренева. Самий кращий і оптимальний варіант – це садити однорічними саджанцями. Бачите, багато молодих корінчиків. На другому році після викопки вони переростають уже досить великі коріння, і викопати такий саджанець дуже проблематично. На третій рік взагалі нереально. Тож садяться вони тільки однорічними саджанцями. Як ви бачите, вже добре сформована плодова брунька під кожним листочком. Єдина умова – це не висаджувати їх зразу у відкритий ґрунт на зиму, тому що перший рік вони можуть підмерзнути. Сама рослина не загине, але рік ви можете втратити через те, що може підмерзнути верх. Надалі, в послідуючі роки, деревина горіха Кочерженка гарно визріває і добре йде в зиму. Ось такий однорічний саджанець. Ці саджанці не спутаєш ні з якими іншими сортовими горіхами грецькими. Як бачите, на усіх саджанцях вже добре видно гарно сформовані плодові бруньки.